Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні понеділок, і дуже хочеться почати з того, що дуже часто я чую в наставництві. Оля, а як же почути голос Бога? І прикладів насправді дуже багато, але є одне ключово в цих прикладах. І це те, що Господь говорить. Але Господь говорить тим, хто до нього звертається. Якщо ви не чуєте голос Бога, в мене питання: а до кого ви звертаєтесь? З ким ви розмовляєте, що ви його не чуєте? Просте питання, але для багатьох чомусь важко відповідальне. І е, якщо ви подивитесь на Біблію, е, ви побачите, що кожна книга, вона з чогось починається. І починається вона в першу, слово, в першу чергу з слова «слово». Да? Хтось щось промовив, або Бог промовив, або людина промовила. Це є слово. А, коли ти не чуєш голос Бога, ми вже сказали, є один момент, що, скоріш за все, а чи до Бога ти звертався? Може, ти звертався до себе, просто так, знаєте, молитва до потолка була, я не знаю, да? Е, і наступне, яке слово ти говориш? Це слово приємне для Бога? Чи це слово, яке ти хочеш, щоб Бог, як по волшебній паличці, тобі робив? Знаєте, присвятіть цей тиждень саме таким роздумам. Наскільки якісно я чую голос Бога? Чи чую я взагалі його кожен раз, як він до мене говорить? Як я реагую на те, що він говорить? Тому що інколи Господь нам говорить щось робити, а інколи говорить просто, щоб ми подумали, а інколи, щоб ми щось змінили в собі конкретно, не десь там пішли послужили, а от в собі, в своєму характері, поведінці, в чомусь треба щось змінити. І є різне, про що Господь може говорити. Бог може просто захотіти тобі щось показати, чи готов це побачити. Цікаві такі моменти. Давайте молитися, щоб ті слова, які сказав Авакум в третьому розділі, він каже: Господь, покажи мені себе, свою силу за моїх часів. Чи готові ми на цьому тижні побачити живого справжнього Бога, почути живого справжнього Бога, розповісти про живого Бога? Цікаво, да? Бо насправді ми проживаємо всі так, як звикли, дуже звикли. І ми Ах, знаєте, сходити в церкву – це просто вже звичка. Прийти комусь допомогти – це вже просто звичка. Де серце в цьому? Де серце християнина, який хоче не просто сходити, тому що так прийнято, а щоб дійсно прославити ім'я Бога, щоб засвідчити, щоб щось таке зробити, що інші люди побачать і скажуть, от той точно віруючий, от до такого Бога хочеться прийти. До якого питання? До якого Бога люди мають хотіти прийти, коли ми, ми от такі. Я не кажу, що ми всі погані. Ні. Я дуже вдячна кожній віруючій людині, яка сьогодні є. І дійсно кожен робить в міру своїх можливостей. Але я впевнена на тисячу відсотків, що ми можемо більше. Знаєте чому? В Біблії сказано, все можу в тому, хто мене зміцнює. І тоді питання, якщо я сумніваюся, що я щось можу зробити, то для мене це сумнів в Бозі, який мене веде, направляє і допоможе. Тому всім бажаю успіхів і всім бажаю сміливості бути життєдайним християнином. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую за можливість служити тобі, прославляти тебе і бути корисною на тому місці, де ти мене ставиш. Я продовжую молитися і просити, щоб віруючі в церквах попрокидалися і почали дійсно робити максимально, що вони можуть зробити для того, щоб наша нація якнай, якнайшвидше знов увірувала, покаялась і увірувала, щоб те, що відбувається в країні, вже закінчилось. І мається на увазі, да, громадянська війна, яка потроху набиває, набирає оберти, ми сваримося один з одним через те, що не мало бути у нас. А, у нас дійсно розділений всесвіт між воїнами і звичайними громадянами. Це важко, це дуже-дуже важко на це дивитися, тому що ти розумієш, приїжджаючи туди, у тебе одні потреби, приїжджаєш сюди, тобі хочеться знов повернутися на фронт. Тому що у людей тут інше сприйняття світу, для них війни тут немає. І не дивлячись на те, що їхні родичі можуть гинути там, для них все одно війни немає. І це боляче на це дивитися. Тому благослови, щоб ми, віруючи, піднімалися, ми робили, ми діяли, ми, щоб ми не тільки молилися. Молитва – це хорошо, але ми інструмент в твоїх руках. І якщо ми сидимо, то нічого не відбувається і перемоги не буде. Тому благослови нас бути дійовими і справжніми християнинами в тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!